На подвір'ї вирва, пошкоджений фасад та розбиті вікна. Такий вигляд має один з херсонських навчальних закладів після атаки військових Російської Федерації. Обстріл розпочався тринадцятого травня близько сімнадцятої години, розповів Павло.
Прилетіла о, міна, розбила бетонне покриття, будемо казати, тут, розбила кут школи, розбила вікна, пошкоджила фасад. Ну і постраждала, все зараз працюють партії Херсона, заділують на вікна, пошкоджено дев'ять вікон. Майже всі прийшли в негодність повністю з рамами. Поранених немає, постраждалих немає. Добре, що це було вже в кінці робочого дня, тут вже нікого не було майже, була тільки охорона і все.
У класах навчального закладу пошкоджені меблі. Школа під обстрілом вп'яте, говорить Павло.
Повилітало все, треба все міняти. Все, крім вікон, пошкоджено вон. І штукатурка, осанка дала, якось тріщини дала. І штори, жалюзі, також все. Якщо подивитися, всі парти забиті склом. Ну і всі три вікна в класі вилетіли.
Під обстрілом була і прибережна зона корабельного району Херсона, пошкоджена припортова інфраструктура. По Дніпровському району міста російські військові завдали ракетного удару, пошкоджена адмінбудівля та два автомобілі поліції. Також район обстрілювали з артилерії, розказав керівник прес-офісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Вчора ввечері, на щастя, без постраждалих, але постраждала будівля, адмін, в двір якої прилетів, прилетіла ракета. Також за минулу добу шістнадцять приватних будинків постраждало, один багатоквартирний, адмінбудівлі, інфраструктура, критична інфраструктура, автівки приватні. За минулу добу одна людина загинула, це чоловік в Козомисі внаслідок прильоту і пожежі в домівки, і ще двоє людей в Тягинці та в Інженерному попали під обстріл, отримали поранення та були шпиталізовані.
Під обстрілом були і три територіальні громади Бериславського району – Тягинська, Нововоронцовська та Бериславська, розказує начальник районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Минулої доби ворог, використовуючи артилерію, гатив по населеному пункту Тягинка. Окрім цього, використовуючи безпілотні літальні апарати, атакував місто Берислав, Новоберислав та Осокорівку. В результаті ворожих обстрілів пошкоджень зазнали житлові будинки. На жаль, в результаті ворожих обстрілів в населеному пункті Тягинка шістдесятиоднорічна жінка отримала поранення. Зараз її життю та здоров'ю нічого не загрожує.
Ольга Ляшенко, Андрій Андрющенко, Ігор Петченко, Суспільне новини Херсон.